Відділенням Антимонопольного комітету України вжито якраз комплексних заходів щодо запобігання виявлення припинення порушення про захист економічної конкуренції, в першу чергу в сферах, які визначені національним планом дій на дві тисячі тринадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ. І найбільшу кількість порушень законодавства про захист економічної конкуренції виявлено на пріоритетних ринках, зокрема на ринках житлово-комунального господарства, ритуальних, супутніх до адміністративних послуг. Щодо цифр, то відділенням припинено дев'яносто вісім порушень законодавства про захист економічної конкуренції, сорок сім неправомірних дій суб'єктів господарювання органів місцевого самоврядування, органів адміністративного управління і контролю, які містили ознаки порушень. Загальна сума штрафних санкцій, застосованих до порушників, склала понад вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, сплачено до державного бюджету понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Економічний ефект від припинення порушень законодавства про захист економічної конкуренції склав понад шістдесят мільйонів гривень. В структурі порушень сорок дев'ять відсотків складають зловживання монопольним становищем. Якщо порівняти з попереднім періодом минулого року, то спостерігається якраз позитивна динаміка щодо припинення порушень у вигляді монопольним домінуючим становищем, складає десь сто дванадцять відсотків, і антиконкурентних дій органи влади, органи місцевого самоврядування, органи адміністративного управління. Ці порушення виросли понад в два з половиною рази.